А ось і різдвяне чудо у Сполучених Штатах. Бездомний чоловік буквально прокинувся знаменитим та отримав шанс на гідне життя після того, як відеоролик про нього оприлюднив журналіст з міста Коламбус в штаті Огайо. п'ятдесятитрьохрічний Тед Вільямс має голос, який тепер може стати окрасою найвідоміших радіостанцій Америки. Тепер йому пропонують роботу ведучого та запрошують на інтерв'ю провідні канали, розповідає Олексій Кузьменко.
Так все почалось. Тед Вільямс просив милостиню на вулицях Коламбусу.
Hey, I'm gonna make you work for your dollar. Say something with that great radio voice.
Кажи щось радіоголосом.
When you're listening to nothing but the best of oldies, you're listening to
Якщо ви слухаєте найкращі улюблені хіти, ви слухаєте саме нашу радіохвилю.
Журналіст з Огайо розмістив відео про Теда в інтернеті у понеділок, а вже в середу команда Національної баскетбольної асоціації Клівленд Кавальєрс запропонувала Теду престижну та високооплачувану роботу коментатора спортивної арени та дворічний контракт.
see this man live in concert.
Тед Вільямс опинився на вулиці у дев'яносто шостому році, коли став зловживати алкоголем та наркотиками. Зусилля родини, сімох дочок та двох синів, повернути його до нормального життя були марними.
He lost a good job. He destroyed his family through drugs.
Він втратив роботу, він зруйнував свою родину наркотиками. Я молилась, але, мабуть, недостатньо, бо він не змінювався.
I prayed and prayed.
Я просто зневірилась, аж раптом всі навколо говорили про чоловіка з золотим голосом.
I don't know.
Я питала, хто ж це, і мені сказали, це твій син.
And I went out there.
У середу Вільямс був запрошений як ведучий на радіо в Коламбусі. Телефоном його вітали люди з Австралії та Англії. У четвер він виступатиме на популярному шоу каналу Ен Бі Сі. Вільямсу навіть важко повірити в усе, що з ним зараз відбувається.
Just sit for a couple tables away and watch people what they waste, and just I'd check the garbage can just to see how far down it would go, you know, because I was like,
Я сидів навпроти людей, що їли, дивився, що вони викидають, і думав, скільки ще сміття встигнуть накидати згори, перш ніж я дістануся до недоїдків.
Нині Тед радіє, що має шанс розрадити матір, яка так довго переживала через поневіряння свого єдиного сина.
one thing that I've prayed for.
Я молився Богу, щоби моя мати прожила достатньо довго, щоби побачити щось таке.
Донедавна Тед Вільямс вказував в документах, що живе, цитата, на вулицях міста Коламбус. Його адреса має незабаром змінитися.
He come from a nice family, and then he went poor, poor.
Контракт із Ен Бі Ей передбачає навіть оплату помешкання для колишнього бездомного.
So maybe this will build him up.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.